Заїхала до нас металева труба на колони, стовпчики або для будівництва. Труба гарненька, довжинами дванадцять метрів, діаметром сто двадцять сім міліметрів, товщина стінки дев'ять міліметрів. Має такі закладні, закладна, правда, у неї виходить діаметром сто вісімдесят міліметрів. Якщо потрібно подовжувати, вона вся між собою скручується. Бурова труба продається за ціною двадцять п'ять гривень за один кілограм металу. Кого цікавить такі труби, приїжджайте до нас на складі Львівська область, місто Борислав. Будуємо разом. Заїхала до нас металева труба на колони, стовпчики або для будівництва. Труба гарненька, довжинами дванадцять метрів, діаметром сто двадцять сім міліметрів, товщина стінки дев'ять міліметрів. Має такі закладні, закладна, правда, у неї виходить діаметром сто вісімдесят міліметрів. Якщо потрібно подовжувати, вона вся між собою скручується. Бурова труба продається за ціною двадцять п'ять гривень за один кілограм металу. Кого цікавить такі труби, приїжджайте до нас на складі Львівська область, місто Борислав. Будуємо разом.